Христос народився не у готелі, не у великому палаці. Народився Христос у печері. Як співає колядка, в яслах сповитий поміж бидляти. В дуже великій простоті Господь Вселенної, Всесвіту, Створитель людського роду приходить, щоби спочити на руках жінки Марії в Вифлеємі Юдейському в печері, в простоті. Дуже цікаво, Господь не потребує чогось надзвичайного. Він потребує простоти. Я не раз в своєму житті помічав наступну річ. Великими свідками любові Божої, великими свідками Його радості і присутності в житті були прості люди. Ба більше того, не раз досвідчував наступне. Людина, яка є насправді близько Бога, яка є молитовною, вона передає віру простими словами. Нічого надзвичайного не потрібно. Якщо ти живеш вірою, то твоє свідчення має силу. Пригадується мені отець Микола Волосянко. Це був такий священник наш, перший духівник. Дуже проста людина. Коли я приїхав тільки до Коховини, до місця, де у нас є новіціят, де молоді люди приготовляються до монашого життя, він опікувався нами як отець духовний. І я пам'ятаю його проповіді, дуже прості. Хоча він був розумною людиною, він багато читав, він знав кілька мов, навіть під кінець життя якусь ще чи хорватську, чи якусь іншу слов'янську мову рішив собі вивчити. Дуже розумний чоловік. Але його проповіді були надзвичайно прості. Він мав величезний авторитет. До нього приїжджали люди, але кімната, де він жив, була дуже проста. В нього було кілька сорочок, кілька штанів. Він навіть довго впирався і не хотів собі нормальний такий потичок взяти, щоб опиратися, а брав собі, звичайно, такий дерев'яний. Отець Микола для мене був свідком простоти. Одного разу наш настоятель пішов відправляти маївку. А отець Микола захворів, він сам любив часто туди приходити. Люди зібралися на молитву, нема отця Миколи. Під час проповіді наш настоятель виходить і говорить до людей: «Любі мої, я пішов сьогодні до отця Миколи спитати, що вам сказати. А той відповів мені: передай моїм любим, що Марія їх любить». І всі, знаючи цей авторитет отця Миколи, наповнилися відчуттям любови. Надзвичайна річ. Через простоту передається Саме свідчення. Через простоту передається любов. Ось і сам Господь Всесвіту входить в простоту людини. І питання сьогодні для тебе і для мене. Чи ти є убогий духом? Чи ти перед Богом є простим? Чи ти не крутиш? Чи коли приходиш умовно до сповіді, одразу відкриваєш своє серце? Чи щось не видумуєш, не пояснюєш? Чи не відкриваєш своє серце, щоб впустити Боже милосердя? Нам не треба нічого крутити, мутити і придумувати. Не треба виправдовуватися. Це Господь Бог є нашим виправданням, це Він є нашим любим Богом, який нас приймає. Любі мої, сьогодні цей образ бідної печери, простоти, нехай буде в нашому серці. Дякуємо вам за те, що ви є з нами і крокуєте дорогою до Різдва Господнього. Нехай Господь всіх нас благословить. Амінь.